Масштабні тренування на території торговельного центру провели рятувальники в Черкасах. Там відпрацьовували дії на випадок влучання ракети в гіпермаркет. До вишколу, окрім рятувальників, були залучені адміністрація закладу, поліція та медики. Як усе відбувалося, подивіться.
Ранкові сутінки і сирени. Цього разу виїзд не бойовий, а навчальний. Але рятувальники так само швидко і злагоджено стають до роботи. За легендою, під час обстрілу ракета влучила у будівлю торговельного центру. Частково зруйноване приміщення і виникла пожежа. Так готуються приборкувати полум'я на даху. Водночас сапери, які першими прибули на місце події, обстежують територію, а фахівці з радіаційного та хімічного захисту проводять заміри повітря. Рятувальники вирушають на пошук потерпілих всередині. Дехто з умовних постраждалих виходить самостійно, а когось на ношах одразу передають медикам. І лише після повного обстеження приміщення і території довкола тренування завершують.
Збираємо пожежотехнічне обладнання і повертаємося на місце дислокації.
Загалом у цих навчаннях взяло участь 75 людей. Було задіяно 16 одиниць техніки. Рятувальники зауважують, надважливо відпрацювати злагоджену роботу на величезній площі гіпермаркетів, де завжди багато відвідувачів.
Виділяється дуже багато тепла, висока температура. Враховуючи те, що ще покрівля тут утеплена мінватою і резиною. Ну йдемо, тому що об'єкт з масовим перебуванням людей і була ймовірність, що там є люди, і їх потрібно рятувати, і це ризик виправданий.
Такі вишколи вкрай важливі для відпрацювання злагодженої роботи різних підрозділів.
Ворог не стоїть на місці, ми повинні покращувати свої навички під час ліквідації надзвичайної ситуації. Це і під час повторних ракетних ударів, відведення особового складу, тому що безпека особового складу, життя – це є головною метою нашою.
Усі ризики розуміють у торгівельному центрі, де проводили захід. Тож мають і вогнегасники, і пожежні шафи, і все необхідне для першої допомоги до прибуття рятувальників і медиків. Запевняють, відповідально реагують на повітряні тривоги.
Культурно, вежливо по громкоговорителю об'являють всім, що повітряна тривога і люди, ті, хто може або боїться, виходить. Перед тим, як виходити, питає, ми можемо остатися в магазині? Ні, то всі виходять і чекають, поки в бомбосховищах, поки закінчиться тривога.
Тактика гасіння пожеж, евакуація та порятунок потерпілих на об'єктах з масовим перебуванням людей – це головна тема більшості навчань серед усіх підрозділів. Проводити їх планують і надалі. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.